Посилочка з Китаю прийшла. Це не з Китаю, це інша історія. А ось це я тільки розрізав скотч, відкрив коробку і ось так вона запакована. Отакий пакет. Грязний, дирявий, ніби її ногами пинали. Зараз буду вскривати, дивитися, що там, як там. Так, роздер і дістаємо щось, щось, щось. Надіюсь, там ціле всередині. Це, по ідеї, мікроскоп. А це, мабуть, паяльник, бо важче. Відкриваємо. Оп. В принципі, все акуратно. Ось такий мікроскопчик. Зараз буду збирати і дивитися, що там, як там. Салфетка для протірки монітора, кабель Type-C. Далі якась штучка, крутілка і сама підставка. Ну, зараз все зберу і буде видно. Так, якось так він виглядає. Включаємо. Так. Ну, побачимо. Треба ще розібратися, як воно все працює. Це що тут таке? Це світло регулюється. Так, тут, мабуть, на ньому йде зум. Все, я розібрався. Я неправильно поставив цю штуку, її треба було просто перевернути, бо в мене не входила оця штука, щоб достати до зуму. Зараз зум регулюється і ось так все видно. Так, лежи. І тут йде підкрутка різкості. Добре все видно. Не треба буде жмуритись, так як я думав. Е, паяти спочатку. Ось як воно, як його видно без мікроскопа. В принципі, тут нормально все видно. Це як буде щось менше, тоді треба буде сильно придивлятися. А так, Ось, положив і не треба жмуритись, притулятися, все добре видно. Тільки що мінус, немає тут ніяких фіксаторів. Вроді були фіксатори на картинках на Аліку, а тут немає нічого. Ну, вже як є. Я його купував спеціально для того, щоб було видно все оце мелке. Зараз побачимо, що воно покаже. Щоб припаювати мотори, наприклад. Ось дивіться, як все добре видно. Тільки навести різкість. Не зря я його брав все-таки. Він справиться зі своєю задачею, мабуть, відмінно. Фокус. Тут, тут яркість з цієї сторони. Можна світло додати. Шикарно. Ну, звісно, тако детально роздивлятися, все воно таке грязне. Саме головне, що я забув сказати, це зум. Я тільки розібрався з фокусировкою, як воно фокусується, і з яркістю. А зум ось виходить на, на ці клавіші. Я максимально зум не нажимав. Дивіться, як детально все показує. Фокус. Ну, вже, звісно, тут пише два мегапікселя. Не знаю наскільки, ну, вистачить з головою. І це, щоб ви розуміли, це йдуть оці маленькі кріплення на мотори, конектори. Телефон не фокусується. Мікроскопом я довольний. Дуже жорстко стоїть, не їздить. Резинові, резинові вставочки йдуть. І, ну, по крайній мірі, на плитці він дуже жорстко стоїть, не їздить. Ще один плюс, що його можна підключити до ноута. Підключив через ю ес бі. Зараз виберу, як воно, окей. Так, і далі подивимося зараз, як воно буде відображатися на ноуті. Зараз я розберусь. Знайшов в інструкції веб-сайт. Зараз завантажується архів zip і буду далі розбиратися. Скачав спеціальну програму, коротше, і ось все відображається на ноуті. Зручно через кабель. Детально все краще видно, чим тут на цьому екранчику. Хоча теж непогано, але все-таки на великому екрані воно краще.
Якось так.